Номер шістсот шістдесят один. Доведіть тотожність. Щоб довести тотожність, давайте перенесемо всі доданки в ліву частину та доведемо, що різниця правої та лівої частини буде дорівнювати нулю. Тобто маємо а плюс b в квадраті плюс а мінус b в квадраті мінус, переносимо в ліву частину, два помножити на а квадрат плюс b квадрат дорівнює нулю. Розписуємо квадрат суми. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Тепер квадрат різниці. Плюс а квадрат мінус два а б плюс b квадрат мінус два а квадрат мінус два б квадрат дорівнює нулю. два а б та мінус два а б скорочуємо. А квадрат плюс а квадрат два а квадрат та мінус два а квадрат нуль а квадрат. Б квадрат плюс b квадрат два б квадрат мінус два б квадрат також скорочуємо. Отже, нуль дорівнює нулю, тотожність доведена. Номер два. А плюс b в квадраті мінус а мінус b в квадраті. Потрібно довести, що цей вираз дорівнює чотири а б. Давайте розпишемо суму та різницю квадратів. Буде а квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус а квадрат мінус два а б, не забуваємо про дужечки, плюс b квадрат. Дорівнює. Перепишемо, відкривши дужечки. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус а квадрат плюс два а б мінус b квадрат. А квадрат та а квадрат, b квадрат та b квадрат. Це у нас буде, ось щось я написала два б, два рази b, тут немає ж два рази b, це буде два а б. Так. два а б та два а б, це у нас буде чотири а б. чотири а б дорівнює чотири а б, а отже тотожність доведено. Номер три. Потрібно довести, що а квадрат плюс b квадрат дорівнює цьому виразу. Давайте ми праву частину ем, зведемо до лівої. Тобто покажемо, що цей вираз буде дорівнювати а квадрат плюс b квадрат. Давайте. А плюс b в квадраті мінус два а б дорівнює. Перепишемо. Квадрат суми а квадрат плюс два а б плюс b квадрат та мінус два а б. два а б та два а б скорочуємо, залишається а квадрат плюс b квадрат. Тобто тотожність доведена. Номер чотири.
А квадрат плюс b квадрат помножити на c квадрат плюс d квадрат має дорівнювати цьому виразу. Давайте я все перенесу в ліву частину одразу. Мінус АС плюс БД в квадраті мінус, переношу також АД мінус БС в квадраті. Та доведу, що різниця дорівнює нулю. Так, давайте перемножимо два многочлени. Це у нас буде а квадрат С квадрат плюс а квадрат d квадрат плюс b квадрат С квадрат плюс b квадрат d квадрат мінус. Розписуємо квадрат. А квадрат С квадрат плюс два а С Б Д подвоєний добуток плюс квадрат другого виразу b квадрат d квадрат мінус а квадрат d квадрат мінус два а б С Д плюс другий вираз в квадраті b квадрат С квадрат дорівнює нулю. Перепишемо а квадрат С квадрат плюс а квадрат d квадрат плюс b квадрат С квадрат плюс b квадрат d квадрат мінус а квадрат С квадрат, тут мінус два а б С Д мінус b квадрат d квадрат мінус а квадрат d квадрат плюс два а б С Д а б С Д та мінус b квадрат С квадрат дорівнює нулю. Так, скорочуємо. По-перше, дивіться, мінус два а б С Д та два а б С Д є, скоротили. Далі а квадрат С квадрат та мінус а квадрат С квадрат. Скоротили. А квадрат d квадрат та мінус а квадрат d квадрат. Скоротили. B квадрат С квадрат мінус b квадрат С квадрат, b квадрат d квадрат мінус b квадрат d квадрат. Все скоротилося, а отже, тотожність доведена. нуль дорівнює нулю. Номер шістсот шістдесят два. Доведіть тотожність. Давайте візьмемо праву частину та доведемо, що права частина дорівнює лівій частині. Запишемо а мінус b в квадраті плюс два а б. Розпишемо квадрат різниці. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат плюс два а б. два а б, два а б скорочується, та маємо а квадрат плюс b квадрат. А отже, ліва частина дорівнює правій частині, а отже, тотожність доведена. Далі.
Щоб довести цю тотожність, давайте все перенесемо в ліву частину та доведемо, що різниця лівої та правої дорівнює нулю. Запишемо а мінус b в квадраті плюс АБ плюс один в квадраті мінус а квадрат плюс один, b квадрат плюс один. Це все має дорівнювати нулю. Запишемо а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Тут маємо а квадрат b квадрат плюс подвійний добуток два а б, два а б плюс один мінус. Помножимо многочлени, маємо а квадрат b квадрат плюс а квадрат плюс b квадрат та плюс одиниця дорівнює нулю. Перепишемо. Дивіться, вже мінус два а б та два а б скорочуються. А квадрат плюс b квадрат плюс а квадрат b квадрат плюс один мінус а квадрат b квадрат мінус а квадрат мінус b квадрат мінус одиниця дорівнює нулю. А квадрат b квадрат скорочуємо, а квадрат а квадрат скорочуємо, b квадрат b квадрат скорочуємо та один скорочуємо. Отримали нуль дорівнює нулю. Тотожність доведена. Вправа номер шістсот шістдесят три. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Давайте розпишемо. Х мінус три в квадраті плюс х плюс три в квадраті мінус два помножити на х мінус шість помножити на х плюс шість. Дорівнює. Розписуємо. Квадрат різниці. Х квадрат мінус подвійний добуток два х на три мінус шість х плюс три в квадраті дев'ять плюс квадрат суми х квадрат плюс подвійний добуток два х на три плюс шість х плюс дев'ять мінус, а тут дивіться, що ми маємо, добуток різниці та суми двох виразів. Тобто це буде різниці квадратів. Запишемо х квадрат мінус тридцять шість дорівнює. Тут ми можемо вже почати зводити о, спіль, ем, подібні доданки два х квадрат, шість х та мінус шість х скорочується, плюс вісімнадцять мінус. Тут маємо два х квадрат плюс сімдесят два. Дивіться, два х квадрат та два х квадрат скорочуються, залишається сімдесят два плюс вісім, це в нас буде дев'яносто. Отже, значення виразу – це число, а число не залежить від значення змінної.
Номер два. чотири ікс куб плюс п'ять піднесене до квадрату плюс два ікс куб мінус один піднесене до квадрату мінус чотири п'ять ікс куб плюс чотири помножене на х куб плюс один. Так, давайте перемножимо. По-перше, піднесемо до квадрату. Перший вираз у квадраті. Це буде шістнадцять ікс в шостій. Плюс подвоєний добуток записуємо два на чотири ікс куб на п'ять. Плюс п'ять в квадраті двадцять п'ять. Далі наступне. Плюс два ікс куб до квадрату. чотири ікс в шостій мінус подвійний добуток два на два ікс куб плюс один. Мінус записуємо чотири, перемножимо п'ять ікс куб на х куб, п'ять ікс в шостій, плюс п'ять ікс куб, плюс чотири ікс куб та плюс чотири. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. шістнадцять ікс в шостій, чотири ікс в шостій буде двадцять ікс в шостій. Тут маємо два на п'ять – десять, на чотири – сорок, сорок ікс в третій та мінус чотири ікс в третій. Це буде плюс тридцять шість ікс в третій. двадцять п'ять та один – це в нас буде двадцять шість. Мінус двадцять ікс в шостій, мінус двадцять ікс в третій, мінус шістнадцять ікс в третій та мінус шістнадцять. Дорівнює. двадцять ікс в шостій та двадцять ікс в шостій скоротили. тридцять шість ікс куб мінус двадцять ікс куб буде шістнадцять ікс куб, мінус шістнадцять ікс куб скоротили. двадцять шість мінус шістнадцять буде дорівнювати десять. Тобто ми отримали число, а число від значення змінної не залежить.